Відчиняємо курятник. Що за чорт в кутку сидить? Замість курки кіт. Доладний, красень наш Пусько. Нявчить. Що ти робиш тут? Несешся? З Олексійком сміємось. Гарна курочка із шерстю. Ну, Пусько, ти зніс хоч щось?
Не котяча справа яйця. Це заняття для курей. Годі вам уже сміяться, я ж несусь. Несу мишей.